Як отримати грант? У Чернівцях провели тренінг із грантової грамотності для місцевих освітян.
Де шукати гранти для закладів освіти? Які напрямки можуть отримати підтримку донорів під час війни? Про це говорили у Чернівцях на тренінгу. Уже третій рік у Чернівцях діє освітній клуб, який об'єднує освітян нашої громади. Спілкуються на різні теми. Цього разу про гранти.
Коли ми говоримо про альтернативні джерела фінансування закладів освіти, звичайно, мова йде і про ті нетрадиційні методи, які у нас все ще не традиційні, але у всьому світі вони вже є такими, якими просто must have. І одним з таких, звичайно, джерел фінансування є гранти. Але для того, щоб отримати гранти, насправді потрібно пропрацювати дуже багато питань і докласти дуже багато зусиль.
Про те, як писати гранти, багато з освітян дізналися вперше.
Оскільки бюджетних коштів не завжди вистачає, є дороговартісна апаратура, або це можуть бути книжки, підручники і так далі. І тому гранти, як ми розуміємо, в моєму розумінні на даний момент, це допомога закладам освіти. Нам стало цікаво дізнатися, як їх отримати.
Я би, наприклад, дуже хотіла цікаву таку сенсорну панель, де би були звуки, музика, де б я могла вже мати можливість такими новими сучасними інноваційними методами займатися з дітьми. Оце мене дуже цікавить, чи зможу я прийняти участь в такому гранту і подати свою заявку.
Лекцію прочитала Мар'яна Кобеля-Звір, яка тривалий час займається грантами та їх вивченням. Спікерка з Чернівців, тому їй приємно знову повертатись додому.
В нинішніх умовах війни грантів для України від міжнародних партнерів є дуже багато. Але є велика проблема, тому що люди, на жаль, не знають, що вони можуть отримати грантове фінансування. Вони не розуміють, до якого фонду можна було би звернутися, щоб отримати грантові кошти. А гранти можна отримувати як на матеріально-технічну базу навчального закладу, гранти можна отримувати на проєкти мобільності, тобто поїхати, почерпнути досвід іноземних колег. Гранти можна отримувати на впровадження проєктів спільних разом зі студентами, учнями, так, чи, наприклад, з комітетами батьківськими. Тобто можливостей є багато.
Учасники заходу дізнались більше про грантові можливості від міжнародних та національних фондів, а також де шукати грантові програми. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.